Привіт, сьогодні ми граємо в Вілі 6 Казка. Привіт! Привіт. І так, почали. Так. О, яка черга. А, тепер наша. Так, можливо, на цей фільм підемо. Ні. А на Марсіанів 5. Та ти що? Мені не подобаються ці дурниці. Та добре, добре. Значить, то ці дурниці. Це не дурниці. А, у нас уже колесо і машинка є. Якщо що, колесо було ось тут за картиною, а ой, машинка була ось тут за картиною, а колесо було ось тут. Ех. Ну чого? Чого? Так. Вілі і Лілі дивилися фільм, а в ньому жив злий чаклун, який захотів взяти Віллі з собою, і Віллі зник. Почали. Привіт! Привіт! Якщо що, колесо у нас було ось тут. Ось тут в небі, а ось тут була машинка. Дивно, а чого у нас на цих рівнях є і машинка, і колесо? Не знаю. Добре. Допоможіть мені з колесом. Допоможіть. Тебе як звати? Мене. Все, я поїхав. Та й чого? Ой, де це я? Я не знаю де, але. О, тако, поб'ємо. А значить, що нам взяти? Оце? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Є. Я новичок не сильна. О! Нормально. Колесо. А, що це було? Не знаю, але в слідучій серії ми візьмемо машинку. Добре. Так. Так, йде чаклун наш герой. І король.
Чого не я? Ви пустіть мене, пустіть! Ей, пустіть!
Ні.
Тоді я.
Ні.
О, машинка!
Ось і грайся зі своїми машинками.
Машинка! Це не машинка! Давай ще раз!
Ні.
А де нам голосу дістати? Не знаю, може, далі десь. Ось камуфляж.
Ох.
Та що? Хай відро йому впаде.
Відро упало.
Так ось. О!
Зупинись! Іначе оця стража знайде тебе, побачить. Де?
А де королева?
Вона дуже далеко звідси.
Ми дамо тобі золото. Дай ми.
Я не знаю, тут Робінзон.
Ну добре, поїхали. Нічого ж страшного не було. Дай золото! Дай золото! Дай золото! Ага. Що? Я нічого не поняв. Ну добре. Їдемо далі. Стрілу сюди і стріляємо туди. Алі. Зараз я попаду туди, куди треба. Швидше би.
О! А ну, бабуїн!
Ну, хоча б получилося. Знов він. Ой. Я з лука не вмію стріляти. Ось чого і не везе. О. Що це було? Робінзон.
Да.
Олі. Ну чого так вічно? О!
А? А ну йди сюди!
Хоч щось, ти поняв?
А що?
А що?
Стоп! Мені здається, я знаю, де машинка навіть. Іде. Там, де ти не додумаєшся шукати. Машинка!
О! Бабуїн!
Бабуїн, це ти. Це циклоп. Циклоп? Що? Да. Ой, а що це? Я не знаю, якась черга. До чого? Не знаю. О, той хоче меч. Меч, меч. О, меч! А що якщо ось... Ай! Ай! О! Підійшло. А що якщо... Ай! Та ти що? Що? Що якщо... Як? Так, нам треба машинку якось дістати. А що якщо ось так? Ой! Що це було? Машинка! Ось тобі меч. Ось колесо, їдемо! Їдемо! Це меч Екскалібур. Ескалібур. Так що буде важко його дістати. Ось тако. Зможу. Все! Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Що? Да, уже кінець. Всім пока-пока. Пока. Все, ми пройшли 6 рівнів з 14, майже половину. Могли б половину. Ні. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.